Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І сьогодні в мене риба. Дві отаких тушки риби хокі. Ця риба пісна, трохи навіть така жорсткувата, але не дуже кістлява і без луски. Тож зараз я зрізала плавці, помила рибу і розділила її на невеликі шматочки. Ще буду використовувати кабачок, моркву і цибулю. Рибу посолила за смаком, нехай постоїть, просоліє, поки я буду займатися овочами. Готуватиму я сьогодні дві страви. Перша – це суп, рибно-овочевий суп. Цибулю, моркву і кабачок подрібнила кубиками. Так як в супі вариться все дуже швидко, тому підготовлюю овочі всі відразу. В суп ще буду додавати два помідори. Але спочатку я зніму із них шкірочку. Як я це буду робити? Отак, з допомогою ножика. Зворотньою стороною ножика так щільненько проходжу весь помідор. Зверху роблю отакі неглибокі надрізи. І тепер легенько шкірочка знімається. Я думаю, ви вже бачили цей метод, не я його придумала, не знаю, хто придумав, але мені він сподобався. Чим він мені сподобався? Тим, що коли треба тобі почистити два чи один помідор, не треба кип'ятити воду, щоб помідори обдавати окропом, і тільки потім знімати шкірочку. А тут дуже швидко все це робиться. Але якщо ви захочете почистити шкірочку із більшої кількості помідорів, то, звісно ж, краще закип'ятити воду. Помідори розрізаю навпіл, видаляю плодоніжку і нарізаю невеликими кубиками. У цей суп можна ще додати будь-які овочі за вашим смаком, наприклад, солодкий перець, а також біле коріння, пастернак, селеру і петрушку. А ще підійде до цього супу капуста кольрабі, але в мене сьогодні все набагато скромніше. Рибу з овочами відправляю в кастрюлю, заливаю водою і ставлю на вогонь. Помідори поки що не додаю. Підсолюю за смаком. Коли овочі зваряться до напівготовності, додаю помідори, лавровий листочок, перець горошком, духмяний і чорний, а в кінці додаю зелень, а в тарілку вже додаю або сметану, або вершки. Такий суп дуже ніжний і смачний, і мені здається, картопля сюди зовсім не підходить. Хоча я нічого не маю проти картоплі, багато супів варю, додаючи картоплю. Але все це, звісно ж, за моїм смаком. Для другої страви я буду використовувати три чималеньких отаких цибулини.
Цибулю нарізаю четверть кільцями. Цибулі тут не буде багато, можна навіть ще й більше взяти. Бо смак цієї страви буде залежати від кількості цибулі. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку, підсмажувати буду до прозорості. Цибулю підсолюю і не забуваю перемішувати. Захотілося мені поекспериментувати. Взяла сьогодні замість борошна житні висівки. І вже почала ввалювати рибу в них і бачу щось не те. Не дуже мені подобається, бо вони якісь такі крупні, ну не наче якась крупа. Ну що тут зробиш, вже так і буде. Три шматочки риби лишила без паніровки. Рибу підсмажую злегка, не до готовності, з однієї і з іншої сторони. Потім рибу перекладаю до підсмаженої цибулі. Можна було б навіть не підсмажувати рибу. От там три шматочки риби без паніровки і без підсмажування. Я положила її на цибулю. Але мені здається, підсмажені шматочки, якщо вони в гарній паніровці, вони більш духмяні будуть. Поки риба там тушкується під кришкою, я зроблю соус, яким поллю рибу. Я взяла три столові ложки вершків, можна взяти сметани. Додаю до неї чорний мелений перець, паприку й сіль. Все перемішую до однорідності і виливаю зверху в сковорідку на рибу, накриваю кришкою і продовжую тушкувати ще до готовності риби. І щоб все об'єдналося, і цибуля, і соус, і риба. Таким способом можна приготувати будь-яку рибу, не обов'язково таку, яка сьогодні в мене. А ще я відварила картоплю, помідорчик додала. Це було м-м, неймовірно смачно. І як ви думаєте, що пішло на добавку? Звісно ж, з'їли всю ту цибулю з соусом разом. Цибуля розімліла, з'єдналася із вершками, пропиталася ароматом риби. Це так було смачно. Якщо ви так ще не готували, рекомендую. Обов'язково вам треба приготувати це. Тільки замість цієї хокі візьміть краще якусь іншу рибу. Може навіть хек, і то буде смачніше. Все-таки вона трошки жорсткувата. Але так приготовлена навіть ця риба пішла на ура. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, лишайте свої коментарі, ставте вподобайки. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.